6 травня Слідство.Інфо розповіло про тіньові схеми, що досі існують у головному комунальному транспортному підприємстві столиці «Київпастранс». Про побори, чорну касу, незрозумілий облік готівки і роздовбаний транспорт. Буквально за тиждень мер Києва Віталій Кличко на початку засідання Київради наказує провести за оприлюдненими нами фактами службове розслідування.
Я доручив перевірити інформацію, наведену журналістами. Кожен чиновник у Києві має пам'ятати, якщо кияни скаржаться на корупцію в його підрозділі, це його особиста відповідальність, а моя реакція буде жорсткою.
За дорученням мера службове розслідування проводять перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов, виконувач обов'язків директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА Олександр Козловський та директор комунального підприємства «Київпастранс» Сергій Майзель. Відповідна інформація з'явилася на сайті підприємства 14 травня. Ми зв'язалися з очільником «Київпастрансу» Сергієм Майзелем. Він запевнив, що одразу після закінчення розслідування прокоментує ситуацію, що склалася.
Звичайно, якщо є якийсь факт, ми хочемо, кажу, за вихідні запитати кожного водія. От чітко, щоб водій невеличку пояснення написав. Було, є, хоча маліші підозри, якщо будуть, то ми показово просто знімемо по статті керівника.
Майзель одразу додав, що сумнівається в правдивості свідчень водіїв.
Там немає цього, тому що я бачу по виручці. Він здає більше виручки, чим частні перевізники. Практично таксомоторщики, він з них витрясає ці гроші. І, звичайно, це багато кому не подобається і буде не подобатися.
Результати роботи комісії оголосять уже найближчими днями. Водії другого автопарку в телефонній розмові розповіли нам, як чиновники виконали мерське доручення. Кажуть, роздали ось такі анкети. Перший пункт, який потрібно заповнити – прізвище та ім'я водія. Тобто документ не анонімний.
Потім там, чи влаштовує вас директор, ну, якісь питання пішли. І там таке, що за чорну касу, там, ну, там, ну, і такі питання, одне тільки там це, чи проводиться ТО. А основне це там, типу, за чорну касу.
Маршрутники кажуть, правди ніхто не напише, бо це загрожує звільненням і втратою заробітків.
Що як я можу написати, що я там щось знаю, що це, коли це ж зразу собі приговор. Та ніхто не напише, абсолютно ніхто не напише. Ну яке може бути розслідування? Ви приїдете, нас скажете, дивіться, що у нас тут 300 бланків заповнених, і почитайте, всі довольні, всі сміються.
Слова водіїв підтверджує той факт, що одного з героїв нашого сюжету, який не побоявся розповідати про проблеми Київпастрансу з відкритим обличчям, одразу після виходу сюжету в ефір понизили. Тепер Микола з водія став слюсарем. Слідство.Інфо продовжуватиме пильно відстежувати процес прозорого очищення комунального підприємства «Київпастранс», оголошеного новою владою.